На жаль, зараз дуже багато пенсіонерів звертаються до мене з питанням підвищення пенсій. І якщо ви зараз пенсіонер, найкраще, що ви можете зробити для своїх дітей, для своїх внуків, задумайтесь на хвилинку, зараз скажу. Це розповісти вже зараз своїм дітям, внукам, що в них буде бідна пенсія, та як зараз. Вам сильно пенсію не підвищать. Це шок, що підвищили, індексували. Зрозумійте правильно, вже сьогодні ви впливаєте на долю своїх дітей, внуків. Тим, що ви розповісте їм, що треба по-інакшому, що в них буде бідне майбутнє, якщо вони будуть робити так само, так як ви. Подумайте, добре подумайте про те, що я говорю. Для того, якщо ви хочете, щоб ваші внуки, діти жили краще, в мене є варіант, щоб вони мали велику пенсію. Я безкоштовно консультую кожного з вас. Живу, проводжу живі ефіри в телеграм-каналі. Можете зайти подивитися о двадцять першій тридцять. Посилання є в описі мого профілю. Думайте вже зараз, як будуть жити ваші діти.